Том Купер. Війна в Україні. Аналітика. Звіт від 25-28 червня 2022. Після певної перерви маємо новий звіт, в якому Купер пише про загострення ракетного протистояння. Українці вдало використовують щойно отримані комплекси «HIMARS». Обстріли росіянами цивільних об'єктів, схоже, підштовхнула американців передати нам зенітні комплекси NASAMS. Загроза прориву в районі Білогорівки та Золотого може призвести до відступу з Лисичанська. Спостерігаємо за подіями і підтримуємо ЗСУ. Після короткої перерви підсумую події останніх 4 днів в Україні. Повітряна ракетна війна. Один російський Су-25 збили над Слов'янськом 24 червня, а інший – наступного дня. Сьогодні вранці повідомляли, що ще один Су-25 російських ПКС налетів на високовольтну лінію під Белгородом, пілот загинув. Ракетна війна 24 червня українські сили завдали удару по штабу 20-ї загальновійськової армії, а вранці 25 червня накрили склад боєприпасів у Сватово-Луганської області, там розпочалася пожежа. Відповідно, ці дії спровокували росіян наступного ранку відправити на Київ 6 Ту-22, потім 2 Су-34, а близько 19:00 ще 4 Ту-22. Всі літаки летіли над Білоруссю, випускали ракети і поверталися, не входячи в український повітряний простір. 26 червня українці заявили про знищення російського конвою на дорозі Мар'янськ-Берислав у Херсонській області, а наступного дня вони накрили острів Зміїний 12 ракетами, знищивши, поміж іншими цілями, ракетно-гарматний комплекс «Панцир». Видається, саме це спонукало ГРУ, російська військова розвідка, назвати переповнений людьми торгівельний центр у Кременчуці воєнною ціллю. В будівлю поцілили двома ракетами Х-22, запущеними з Ту-22М3 з авіабази Шайковка, Калузька область, 200 км на південний захід від Москви. Це трапилося вранці 27 червня, загинуло багато людей, наскільки знаю, точна кількість жертв усе ще невідома. В найновіших даних йшлося про 18 загиблих, 59 поранених і 36 пропалих безвісти. У відповідь на це Вашингтон вирішив надати Україні зенітні комплекси NASAMS. Вишестоящі органи в Москві почали пояснювати, що удар вони нанесли по ангару, в якому зберігали боєприпаси та техніку, надані НАТО, проте спершу Лавров говорив, що Росія взагалі не причетна до атаки, а потім пояснював, що трапилася помилка. Вчора, 28 червня, українці розгорнули «Гімарс» американські системи залпового вогню і накрили російську базу в Перевальську, Луганська область, 50 кілометрів за лінією фронту, ще раз вдарили по Зміїному, а цього ранку завдали ударів по невідомому об'єкту в Белгороді та авіабазі під Курськом в Росії, можливо, використовуючи російські ж, але модифіковані безпілотники Ту-142. Росіяни ще вчора помстилися двома хвилями авіаударів по Миколаєву та Очакову.
Перша хвиля нальотів розпочалася о 4:00 вранці, і це було три ракетні удари по базі 79 аеромобільної бригади, яка була пуста і тому обійшлося взагалі без жертв. У наступній хвилі було випущено 11 ракет Х-22, деякі з них, як заявляли, пощастило збити. Проте принаймні одна ракета вдарила по базі морпіхів у Очакові і ще одна вразила стадіон в Миколаєві. Після обід той самий стадіон вразила ще одна ракета. Мінімум троє цивільних загинули, серед них шістирічна дівчинка, та ще шестеро були поранені. Вранці 29 по Миколаєву вдарило від 6 до 8 ракет Х-22. Принаймні одна пошкодила багатоквартирний будинок. Повідомляли про жертви, проте поки без уточнення деталей. Битва за Донбас, Харків. Минулого тижня росіяни прорвалися на південь у районі Липців і дійшли до Руських Тишків. Звідси їхня артилерія знову дістає до Харкова. Тепер росіяни регулярно обстрілюють північні околиці міста, а інші його частини час від часу зазнають ударів із важчого, більш далекобійного озброєння. У результаті обстрілів, серед іншого, селище Коротич на захід від Харкова від учора опинилося без електроенергії. Що ж до подій на лінії фронту, то нещодавно росіяни кілька разів наступали з південних околиць Козачої Лопані, найактивніше – на Тернову та Рубіжне. Схоже, Тернову вони захопили і навіть дійшли до північних околиць Рубіжного. Усі бої відбуваються малими загонами, неповного складу, обидві сторони виснажені. Очевидно, що це лише бліда подоба боїв, що відбуваються на сході. Слов'янськ. Росіяни і далі наступають по лінії фронту між Курулькою, Долиною і Богородичним, без особливого успіху, хіба що їм вдалося закріпитися на північних околицях останнього з трьох населених пунктів – Лисичанськ. Загалом, росіяни закріпилися по всьому лівому, північному берегу Сіверського Дінця і безупинно поливають цілий Лисичанськ із артилерії. Станом на зараз вони захопили Білу Гору і Тополівку, просуваються до Малорязанцевого і Верхньокам'янки. Очевидно, намагаються наростити темп, який узяли після відступу українських сил із Сєвєродонецька. Актуальне питання кількох минулих днів. Що українці збираються робити далі? Спершу здавалося, що відступ із Лисичанська неминучий. В мережі я натрапив на відео, де видно, як кілька колон танків Т-64 та механізованих бригад рухаються в напрямку до Бахмута, і припустив, що це евакуюють частини 3Ї та 17Ї танкових і рештки 24Ї та 57Ї механізованих бригад. Є інформація, що кілька таких колон обстріляла російська артилерія, були навіть загиблі. Очевидно, що 24 і 57 бригади надто виснажені, щоб воювати далі, їх необхідно заміняти свіжими силами. А от 17 досі під Лисичанськом. Якщо говорити детальніше, ситуація така. У районі Білої гори українці окопалися на території желатинового заводу, росіяни вже кілька днів сильно обстрілюють ці позиції, але поки що їхні атаки були невдалими.
Загрозливіша ситуація в Малорязанцевому. Росіяни там просунулися вперед, а отже, є загроза блокування траси Т-1302 на захід від Лисичанська. Далі на південь сили РФ виступають із Вовчоярівки у напрямку до гарно укріпленої горбистої місцевості на схід від Верхньокам'янки. Є ще один неприємний для українців факт. Росіяни перетнули Т-1302 на північ від Берестового й атакували Спірне. Судячи зі звітів, ЗСУ цю атаку відбили, але росіяни, очевидно, тепер наступають на Верхньокам'янку із півдня. Загалом, як мені здається, Збройні сили РФ можуть у будь-який момент прорватися в напрямку до Білогорівки та або Золотарівки, і тоді українському гарнізону доведеться відступати з Лисичанська. Чому? Бо, як і у випадку з Сєвєродонецьком, проблема не в тому, що не вистачає сил утримати місто, а в тому, що солдатам не буде можливості організувати забезпечення, якщо росіяни відріжуть усі шляхи сполучення. Крім того, українці намагатимуться зберегти велику кількість своїх досвідчених військових, як було і в Сєвєродонецьку, а також важке озброєння. Бахмут. Учора ЗСУ заявили, що відбили Клинове на схід від міста і почали наступ у напрямку до Іловайська. Південніше ПВК «Вагнер» зі сходу та півдня намагається взяти штурмом Вуглегірську ТЕС, її утримують частини 30 механізованої бригади, а також Семигір'я і Кодему на захід від станції. Південь, Запоріжжя, 24 червня 54 механізована атакувала на південь від Вугледара з невеликим успіхом. Відтіснила росіян 2-3 слабких БТГР-150 мотострілецької дивізії, щонайменше на 10 км на південь, звільнивши при цьому щонайменше два села. В інших місцях спостерігалось мало діяльності, насамперед спрямованої на покращення місцевих позицій. Проте в районі Мелітополя у російському тилу лютують українські партизани, атакують російських чиновників і військових, а також і потяги, що везуть припаси. Примітка. Так, я знаю, ходять чутки про те, що українці не лише визволили Пологи, а й дійшли до Снігурівки на річці Токмак, на схід від міста Токмак. Однак доказів цьому немає. Херсон загалом українці ні пари з вуст про те, що там відбувається. Кілька днів тому хтось озвучив, що вони всього за 5 кілометрів від Херсона, але я думаю, що це була лише розвідка боєм. При цьому російські заяви про якийсь контрнаступ можна назвати лише фантазією. І Киселівка, і Станіслав залишаються в українських руках, а українські партизани активно діють у Херсоні. Нарешті, на півночі Херсонської області українська 60 механізована звільнила два села і відтіснила росіян до Золотої Балки. Переклад: Тетяна Саніна, Ростислав Семків, Антоніна Ящук.